Всім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі АТБ і поглянемо з вами на нові знижки, тобто міцні знижки, які розпочнуться вже 17 вересня. Буде знижка на ось таку пасту томатну, розумний вибір в склі 460 грамів і ціна буде 48 гривень. Знижка ще буде на ось таку томатну пасту манюнечку, розумний вибір, 70 грамів в упаковці і ціна буде 9 гривень 30 копійок. Знижка на ось такі прянички з начинкою літній сад від своєї лінії 300 грамів в упаковці і зі знижкою 27. Знижка буде на шоколад Very Peri від Millennium. Різні смаки і ціна буде 40 гривень. Знижка буде на молоко 2,5%, просто наше 870 грамів і ціна 38,80. Знижка буде на ось такі палички солоденькі зі смаком йогурт банан від своєї лінії і зі смаком персик та банан 60 грамів і ціна буде 7,60. А ось такі вже палички солоденькі зі смаком йогурт малинка, також від своєї лінії 170 грамів в упаковці, ціна буде 19,90. Знижка на молоко незбиране згущене від своєї лінії 440 грамів в упаковці і ціна буде 54. Знижка буде ще на ось такий напій Маккофі з ароматом лісового горішку 10 пакетиків в упаковці 46,50. Закуска пікнік з бужениною 200 грамів пакування 27,90. Знижка на ікру мойви водний світ 100 грамів і ціна буде зі знижкою 50. Тісто витяжне філо від своєї лінії 400 грамів упаковці зі знижкою 29. Знижка на насіння смажене день у день, солоне і смажене не солоне день у день 150 грамів і ціна буде однакова 22 гривні 90 копійок. Пластівці кукурудзяні з молоком від своєї лінії 80 грамів по 12.
Серветочки «Розумний вибір» білі, 200 штук їх в упаковці, паперові, зі знижкою 25,90. Знижка буде на ось такі пелюшки одноразові від своєї лінії, 10 штук їх в упаковці, 60 на 60 сантиметрів і зі знижкою 55,50. Знижка на ось такі підгузники для дорослих МК 10 штук по 207. І підгузники Елька 10 штук їх в упаковці 224. Засіб рідкий, миючий, лаванда та лимон повинен бути зі знижкою для підлоги та стін, об'єм 1 літр і ціна зі знижкою 45. І знижка буде на мультивітамін день у день. Яблуко виноград, яблуко гранат, об'єм літр і ціна зі знижкою.